Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Макс Максим, і сьогодні зі мною представся, будь ласка.
Дмитро.
І коротше, ми йдемо з Дмитром, коротше, це мій підписчик, пра?
Угу.
І ми йдемо сьогодні дивитися в дуже страшне місце. <laughs> Ну, коротше, дуже, коротше, страшне місце, ну, яке дуже страшне, там, де ходили два хлопці і щось робили. А ми тихенько зараз зайдемо туди, щоб ніхто нас не побачив, і вони нас не побачать, не бо. Чекайте, і, коротше, ті хлопці зараз там сидять. А Дмитро зараз сість. Там, вони десь там. Коротше, їх щось не видно. Вам не видно. Нам їх оп, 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 от видно, я не знаю. Бляха, муха, телефон чуть не впав. Там ті хлопці.
Максим, іди.
Що ти говориш? Там хлопці, ти пам'ятаєш, ті, що хлопці зайшли туди. Коротше, і вони там зараз сидять. Чекай, лягай, лягай, лягай. Коротше, вони зараз.
Ей, ти, не лежи.
Коротше, вони не тут.
Проступися.
Вони не тут, і вони, коротше, десь там пішли туди. А воно дуже велике, коротше, вони нас не почують. Коротше, Дмитро, вже там не говори, пліз, вони нас замітять, наб'ють. Тихенько, там один вже поїхав. Ну, не поїхав, просто взяв кавера, зігнався і поїхав. Чекай, ми вже на є. Дротик. Блядь. Я чуть матюкнувся.
Якщо вам щось не сподобалось, пишіть в коментарях.
Вибачте. Якщо щось не сподобалося, пишіть в коментарях. Хто поставить дізлайк, той лох. Якщо ти поставиш дізлайк, ти являєшся лохом і педиком. Або якщо ти дівчина, лесбіянкою. Все.
Ви в наступній серії побачите.
Поліз. Наступна серія ну, не скоро буде. Набереться 5 чи 10 лайків, чи 7. І тоді ми. Блін,
Я буду знімати.
і ми будемо знімати цей во. Якщо цей во не будемо знімати, то сорі, ну, бо Дмитро не приїде, якийсь інший, напевно, приїде. Коротше, що сказати?
Ставте лайки і
Пішли, пішли.
Та ні, ми ще не закінчаємо. Скільки, коротше, я забув виложити відео, я виложу перше, ну, перше це відео, потім цього. Але дата цих відео, ну, те відео було в суботу. What the fuck, там футбол. Там футбол зараз. І ми, коротше, метром ходимо.
Всім дякую, папа.
Ні, ні, ні. А Дмитро навіть не знає, що, коротше, цього. Дмитро, просто я це власний канал, цього. А вони вже поїхали, пішли. Вони вже туди пішли, бачите, там вже там аж. Все. Коротше, і коротше, вони тут якусь херню робили. Коротше, пам'ятаєш, Дмитро, вони типа цього. Там типа цього. Якусь херню кидали, типа, щось таке халаму-халаму говорили, пра?
Угу.
І зачекай, Дмитро по ділам. Куда? Тобі треба? Ти?
Куда?
Ну туди.
Да, не треба.
Дмитро треба йти. А бачите, Дмитро, і Дмитро себе побачив потім. Він ще сюди з братом приїхав. Ну, менше. Це теж мій підписник. Тут дерево. Чекайте, замки. Що це все? Воно. Фак. Йдемо.
Бавимося.
Коротше.
Бавимося.
Знімаємо цього відео для каналу <laughs> мого.
Для каналу Максиму.
У мене аж 8 підписників.
Бачили, бачили ми твоє відео. А що ви так погано знімали?
А в мене нема програм поки. Програм таких. Треба шукати, а мені просто ляньки шукати.
Пам-пам-пам.
Йдемо, коротше, з ним.
Пам-пам-пам. Типа тако.
І ми йдемо сюди. Дмитро сьогодні зніме, як я піднімаюся туди. Ось туди. Дмитро, йдемо і знімеш зараз і все. Окей? Дмитро, треба переходити. Закашляння, перерив. <laughs> Отак. Злізаємо. Що?
Ні, ми ще будемо знімати. Ми вже три. Коротше, де, куди? Я думаю, ви поняли, ну, бо я не хочу говорити ці нецензурні слова. Коротше, знімеш, як я піднімаюся на цю велику штуку. Дерево. О, дивіться яке. О, дивіться яке. Але це не буде це, це буде це. Ідемо, коротше, ти, Дмитро, зараз знімеш, як я піднімаюся на те дерево. Чекай, зроблю заставку.
І покажи бузьки.
Зроблю заставку для відео. Все, зроблю заставку для відео. Пішли туди і будеш знімати зараз.
Ти знімав?
Все, куди? Перше ліземо на те дерево, а потім на це. Давай. Тако, камеру. Бліна, тако. Та чекай.
Як?
Отако, коротше, тримай її отако.
А.
І, коротше, мій... Дмитро, знімай мене, диви, ось сюди, знімай мене.
Себе бачиш? Бачиш себе?
Бачу. Якщо набереться 500 лайків, то я полізу далі <laughs> і на цьому далі. Дмитро, будь ласка, не став на це відео, будь ласка, лайк. Ну, може. Це тільки початок лазити. На друге дерево тепер треба лізти сюди. Знімай мене. Тако, на мене камеру. Отако, отако. Отак. Сюди, три рази аж подивишся.
Нічого бігай, ти зразу на ножки стрибнеш.
Я думаю, не буде катастрофи. Чуєш? Петро, мене знімай куди ти? Ти сюди знімай.
Знімаю.
Сюди. Дивись. Камеру мене. О, все.
Видно тебе?
Все, а тепер видно. Камеру чуть не. Блін, я чуть не впав. Якщо хочете, щоб я виліз сюди, то тут лайків мені дуже цікаво сюди виліз. Лайки не буде, ну, та 500, то 500.
А якщо туди хочете подивитися, то 50 лайків сюди. Ну, бо я не хочу туди лізти. Ну і лайки лізти. Під цим відео поставлю лайк, той молодець. І бажаю тому щастя, здоров'я. А хто поставить дизлайк, то хочу, щоб здох і щоб ви здох. Бачите, прикольно, як я розкачую. Петро, вниз, вниз, вниз там вона так. Та зачекай, вниз трохи. Та блін, вниз, все, вниз. Дивіться, як я розкатаю. Ну, всі майже це знають, як розкатувати.
А так всі не вміють, та?
Дивіться, хочете прикол? Дивіться, який риб. Став лайк, якщо п'єш квас або їсиш ананас. Риб приходить. Став лайк, якщо п'єш квас або їсиш ананас. Дивіться, хочете прикол? Зараз розкрутка буде.
Якщо квас, п'єш квас, то буде Тарас.
Опа! Нічого себе! О, прийшла одна людина. Інтерв'ю будемо зараз брати. Ми зараз будемо інтерв'ю брати. Вибачте за погану зйомку. Будемо брати інтерв'ю. Добрий день. Я це, напевно, виріжу. Або ні. Якщо кожен, хто подивиться це відео, поставить лайк, я це виріжу. Чуєш? Добрий день, можна вас взяти інтерв'ю?
Що?
А як ви відноситеся до того, як ми знімаємо тут відео?
Погано. Все, чуть-чуть. Свой, як називається?
Дмитро. Дмитро.
Що він все знімає, це все цікаво. Я. А я собі кажу, кажу.
Хто перший? З вас двох. Коротше, нема часу це роз'яснати. Дмитро перший. Дмитро перший.
І якщо ви хочете, ми можемо закінчити відео. Якщо ви хочете продовження, ставте лайк. Якщо ви не поставили лайк, ставте лайк в течение 20 секунд. Хто поставить лайк в течение 20 секунд, то лох. <laughs> А хто не поставить лайк, тому прийдеться за це постояти. А чекайте. Дивіться, прикол, прикол. Хочете прикол? Дивіться. Ту! Ха! Це прикол. Хочете прикол? Якщо ви сказали та, то прикол вас не хоче. Правильно? Прикол вас не хоче. Якщо ви поставили лайк, то прикол вас хоче. Якщо ви не поставили лайк, то прикол вас не хоче. 13 хвилин вже відео йде, і 6-7 хвилин ще секунд, і 8, 9, 10 секунд, 13. О, і всім удачі. І всім до побачення. Блін, всім удачення. Всім до побачення. Блін, вибачте.